Привіт! Сьогодні ми знаходимось у котеджному містечку Нова Ходосівка, що розташовується серед соснового лісу, всього в 15 хвилинах від Києва. І на огляді у нас стильний та сучасний будинок в скандинавському стилі. Почнемо з подвір'я. Обходимо будинок та потрапляємо на велику криту терасу площею 27 квадратних метрів. Вона вже повністю облаштована: садові меблі, освітлення, ідеальне місце для ранкової кави чи вечірнього відпочинку. І що зручно, сюди є прямий вихід з кухні-вітальні. Продовжуємо рухатись навколо будинку. Він збудований з якісних матеріалів: керамоблок, утеплення пінопластом, енергоефективні вікна. Усе зроблено з акцентом на довговічність і комфорт. Фасад оздоблено декоративною штукатуркою в поєднанні з керамогранітом. З іншого боку ділянки встановлена модульна баня-бочка на дровах. Дуже атмосферна, ідеально прогрівається, вміщає до 4 людей. Чудове рішення для відпочинку в будь-яку пору року. Ну а зараз повертаємося доріжкою до центрального входу і будемо заходити всередину, щоб оглянути інтер'єр. Площа цього будинку становить 200 квадратних метрів. І одразу при вході ми потрапляємо в простору вхідну зону. Тут передбачені зручні шафи для верхнього одягу та взуття. Місця вистачить для всіх речей. Далі рухаємось до головного приміщення першого поверху. Це велика кухня-вітальня. Тут є затишна ТВ-зона, обідній стіл на 6 персон та повністю обладнана кухня. Меблі виконані з якісних матеріалів, а з техніки встановлено все, що потрібно для комфортного життя. Духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машина та великий подвійний холодильник. По всьому першому поверху вкладено якісний керамограніт, а під ним тепла водяна підлога, що дає рівномірне тепло та комфорт в будь-яку пору року. І через зону відпочинку ми знову маємо вихід на ту саму криту терасу, з якої починали наш огляд. Переходимо далі, і тут у нас гостьова спальня. Вона простора, світла і дуже комфортна. Вашим гостям точно сподобається залишатися тут із ночівлею. Повертаємось до центрального входу і оглянемо гостьовий санвузол з душем. Він виконаний в загальному стилі будинку, повністю укомплектований і має все необхідне для щоденного використання. Поруч розташоване наступне приміщення – це котельня. Тут зосереджені всі інженерні системи будинку, встановлений котел, а також пральна машина. Ми оглянули весь перший поверх, тому, друзі, якщо вам подобається цей формат, поставте лайк нашому відео і прямуємо далі. Піднімаємось на другий поверх, тут у нас три спальні і почнемо ми з головної, майстер-спальні. Це найбільша кімната на цьому поверсі. Тут встановлено двоспальне ліжко, є вивід під телевізор, а також невеликий балкон з приємним видом на містечко та сосни. Далі переходимо до окремого санвузла майстер-спальні. Він просторий, світлий, має вікно, а головне, тут встановлено ванну, де можна розслабитись і насолоджуватись краєвидом. Додатково облаштовано біде.
А те, що справді вражає, це велика гардеробна кімната. Тут легко розмістити всі речі, сезонний одяг і навіть більше. При цьому спальня завжди залишатиметься акуратною та без зайвих шаф. Далі у нас комфортний санвузол з душем, який розрахований на дві спальні кімнати. Зверніть увагу на джерело денного світла. Мені дуже подобаються такі рішення, вони роблять простір яскравішим та приємнішим. Переходимо до другої спальні, це дитяча кімната. Тут уже є ліжко та невелика спортивна зона. Частина простору ще потребує меблювання, тож ви зможете реалізувати власні ідеї. І остання спальня, вона дзеркальна попередній. Це повністю вільний простір для ваших потреб. Тут можна облаштувати кабінет, ще одну дитячу, гостьову або кімнату для хобі. Все залежить від вашого стилю життя. Друзі, на цьому ми завершуємо огляд цього прекрасного будинку. Дякую, що додивились відео до кінця. Запрошую вас підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди. А якщо вам сподобався саме цей будинок, пишіть, телефонуйте, і я з радістю організую вам особистий перегляд. До зустрічі!